Всім привіт, шановні друзі! Ну що, як я вам і обіцяв, через декілька днів виїхав я, подивіться з ким? З Дмитром. <laughs> Приїхав я, коротше, на те саме місце, бо ми в минулому році тут з Дмитром відкривались по сазану. Приблизно в ці числа ми вже тоді дубасили сазанів. Хто дивився, той пам'ятає. Ну, коротше, все те саме місце. Зараз будемо розгружатись. Рибалка у нас сьогодні виїхала так до обіду. Знову будемо, коротше, зараз частенько виїжджати і шукати, шукати, чекати, коли почне ловитися сазан, щоб потім можна було вже виїхати спокійно з ночівлею. А зараз так у нас розвідка, виїжджаємо, дивимося, що як, що ловиться, і чекаємо на сазанчика. Так що давайте, друзі, час витрачати не будемо. Сьогодні все те саме. Взяв всі ті самі речі, вудки, загодуємося, закинемо макушатник, флет, дві коропові, 4 вудки. І будемо сидіти і чекати на клювання. Щось дощ моросить, сьогодні погоду обіцяли взагалі жахливу, вітер сильний, дощ має піти, ось він вже і йде. Ну, сподіваюсь, сильний не буде йти, бо ми звідси не вийдемо. <laughs> І буде взагалі як у минулому році. Ну, все, друзі, коротше, погнали, розкладаємося і все по порядку. Є така справа, друзяки. Зібрали всі вудки, як ви бачили, 4 штуки. Все те саме, що й минулий раз. Ось перше оснащення — це макушатник. Поставив макуху Black Gold Anis і дві горошини на насадочку. В принципі, все. Будемо закидатись і зараз ще потрібно замішати прикормку в Flat Feeder. Напевно, зараз закинемо 3 вудки, замішаємо прикормку і зробимо основний закорм одразу, будемо годувати.
Так що, якось так. Блін, але настрій на рибалку шикарний. Зараз у нас вже середина березня, навіть трішечки за середину. Але нічого, приїхали, будемо рибачити, шукати рибку. Вчора заїжджав сюди, в ці місця, так, ну подивитися на розвідку, що тут як. То рибаки були, ловили, але бачив, ловили стільки тарань, там підлящики проскакували. Так що сподіваюсь, що у нас також сьогодні буде ловитися. Ну все, першу вудку закидаємо. Так. Макушатник, як завжди, недалеко. Ось напроти того містка. А от так хай летить. Є. Макушатник і флет буде ближняк, а коропові подалі будемо кидати. Експериментуємо поки що. І ставимо на сигналки. Ондо, ще один короповичок закинув, закидаю другий. Це мої Карпо 3,60 з тестом 3,5 ЛБ, катушечка 9000, також Kalipso Carpo. Оснащення просто, як там кажуть, голиш вроді чи що, коротше. Я називаю просто груз з гачком. Груз, повідець сантиметрів 15 і дві горошини. І на тему всі. Як на мене, більше нічого і не потрібно. Так що погнали. Закидаємося. Пішла. Подалі трішечки закинули. Нехай буде. І залишився флет. Зараз якраз мішанемося, настоїться і потім закинемо. Так, ну що, зараз замішаю прикормочку. Буду використовувати REALFISH, серія Method Feeder зі смаком клюква кальмар. Для холодної води те, що потрібно, такий різкий смак. Ще бомба. Так що зараз ми її і мішанемо. Зовсім небагато, нам треба на одну вудку. Скільки тут? О, це навіть багато. Ну нічого. Риби з'їдять. <laughs> Додаємо водички і замішуємо. Дуже зручно цього разу взяв ємкість таку невеличку. Зараз в ній мішанем, нехай настоїться. Потім зачекаємо, ще раз додамо водички і будемо закидати. О, ляпота. Класна прикормка, мені дуже подобається. Так що рибачимо. Три вудки в воді. Чекаємо, поки прикормка настоїться. І зараз замішаємо наш основний закорм. Дивіться, що хотів показати. Декілька днів тому я тут був, прибирав, а зараз подивіться, <laughs> який свинушник. Блін, пройшло буквально 2 дні. Вже понасвинячували, понакидували.
Господи, он до бутилки. Тут просто он пакет з мусором кинули. Ну, це капець якийсь. Ну, просто не люди свині. У мене слів немає, не знаю, що вам ще сказати за таких людей. Ну, блін, що робить? Зараз вже все зробимо і знову позбираємо. І все буде нормально. Там вже щось навіть пікало на жовту. Ну нічого, будемо чекати, будемо чекати. Сусід бачив, таранічку достав. Але ми хочемо не тараньку. Нам би якогось карася, сазана. Ну нічого, ми будемо і тараньки раді, так що чекаємо. Так, народ, по закорму у нас все дуже просто, як завжди. Горох зварив небагато, з пів відеречка, щоб одразу замішати і все, і більше не, щоб не викидати потім, як минулого разу. Потім додам прикормочну гранулу Black Gold, просто звичайна, 350 грам, 3 мм. І засиплю REALFISH кукуруза карамель гейзером. Нехай буде, в принципі. Заважати точно не буде. Ну і трішечки бустера. Бустер це в мене зі смаком мотиль. Мотиль. Так, ну все. Давайте, коротше. Горох засипаємо. Трішечки на насадочку залишимо. Гранулу одразу сюди. О! Тепер лийнем бустерка одразу отак от. О! Краса. О, опять щось пікнуло. Тепер перемішаємо. Я ще лийнув сюди води з гороху. Зараз якраз гранула буде впитувати все це. І бустер, і водичку. Потім віддавати ці смаки. Так, а вже ж гейзеру. Гейзер, щоб бурліло на дні. Отак от. О. О. Дозамішуємося. О, поки то все, гранула он вже починає працювати. Так що у нас фракція те, що потрібно. І не сухе, і не сильно жидке. Таке файне. Зараз ще прикормка. Водичку цю ще впитає трішки. Шикардос. Ляпота. Ну і все, погнали годувати.
Друзі, поки годували, покльовка на макушатник. На макушатник, на макушатник, покльовка. О!
Ого.
Та ви що?
Риба?
Хтось є? Діма, пацак.
<laughs> Да, пока.
<laughs> Кстати, пацак забули дома.
Диви, берег риб.
А чесно кажучи, навіть не знаю, є хтось. А, дригається, щось дригається. Ну-ка давай, хто ти там?
Так.
Карп? В мечтах, Діма, в мечтах. Уф ти!
Ого.
Перша риба.
Кара завод.
<laughs> Да, забагрив. Бідну плотвичку. От, підійшла, макуху їла, да? Ну, тікай, домой. Рости. Щось ти сильно маленька. Ну нічого. Перша риба є, це вже добре. Так що зараз перенаживимося. Будемо чекати наступних. Знов клювання на макушатник. Да, тяни, тяни, тяни.
Думаєш?
Тільки резко не підсікай. <laughs> О, ну що скажеш?
Ну, поки нічого не скажу.
По відчуттях є карп.
Я на карпа точно нема.
А ну, Дмитро, ні, є хтось.
Ну, щось маленьке, да?
О! Та ти що? Діма, я вас вітаю з відкриттям сезону. <laughs> Це ваша перша риба в цьому році. Молодець.
Да. А льод не рахується, да?
Диви яка? Ладно, не рахується?
Ні, я ж кажу, а льод не рахується?
Ні, льот не рахується.
Все, понял.
Це на Дністрі відкриття. Ну що?
А, ну да, ну да.
Показуй, показуй.
Бля. <laughs> Показав.
<laughs> Що ти з нею робити? Забираємо?
А я не знаю, що.
Що, беремо таку?
То да, нормально, ладошечна чи ні?
Все, тоді достаємо садок. О!
Ну да.
Ну що, Діма сказав, рибу забирати буде, так що, ну, друзі, забираємо.
То забираємо.
Все, додому. Перша рибка є. Фух, супер, точніше вже друга, але це перша більш-менш нормальна така пліточка. Ми ще якраз зараз годуємося, годуємося. Кинули з помбіків 8, ну зараз ще декілька. І все. Так, щось тут опять пікало. Но не в цьому суть. Коротше, вже забиваю флет, забив годівницю. На гачечок одна горошина. Тикаю кормушечку. І все. Зараз відправляємо в воду.
Да. Блін, за 15 хвилин вже дві риби зловили. <laughs> Ще непогано. І флет летить в воду. Ну, недалеко будемо його кидати. Отак, я б сказав би, вообще метрів 40. Нехай буде тут. Нехай буде тут. Краса зараз. Дуже швидко сміття позбираємо і хочемо перекусити. Бо зранку ні я не їв, ні Дмитро не їв. А треба. Так що так і зробимо зараз. Ну що, як ви бачили, сміття я прибрав, вже залізли в машину. Дмитро нарізає ковбаску, бо скоро вже буде Пасха. <laughs> У нас скоро буде перекус.
Місяць залишився.
<laughs> Ковбаска, огірочки, яєчки, цибулька. Короче, зараз буде свято. <laughs> Будемо їсти, да.
Девочки.
Чайок зараз нальєм. Вообще ляпота.
Так, ну помешай.
Дощик трішки моросить. Рибка там щось пікає, але прям покльовок таких немає гарних. Ну нічого, ми що, у нас менше години пройшло, як ми закинулись. Вже зловили декілька рибок. То все. Зараз поїмо, а потім підемо, будемо знову годувати, перезакидатися. Ну, друзі, якось так. Сподіваюсь, що рибалка у нас вийде дуже цікаво сьогодні, да? <laughs> Буде щось ловитись. Але все одно я буду вам знімати зараз всі рибалки, показувати кожен свій виїзд. Бо, що, да, клади, клади, грязний, нічого страшного.
Грязний типу.
<laughs> О, Дмитро, переживаю. Кажу, буду вам показувати всі рибалки, бо зараз будемо їздити, шукати, шукати сазана, карася. Ми якось на нього в минулому році також, тільки я вам нічого не показував. Ми їздили, у нас було тоді щось 3-4 холостих рибалки. Ми отак виїжджали, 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 потім як попали на сазана і подубасили його конкретно. Ну і хочеться в цьому році також так відкритись.
Так що все. Ми, коротше, будемо їсти, вимикаюсь, потім вже як поїмо, підемо перезакидатися, я вам все покажу. Так що все, всім смачного, хто дивиться. Ми будемо їсти і вимикаємося. Дуже смачно поїли, почав моросіти легкий дощик і піднявся вітер. По хвилям видно, що здійнявся такий сильніший трохи. Ну нічого. Все, я вийшов, Дмитро ліг, коротше, спати. А я буду зараз перезакидати всі вудки. Так що давайте саме це зараз зробимо, перезакинемо, підзагодуємо і будемо далі чекати на покльовки. <laughs> Вот риба. Ага, бачите? Дмитро тільки проснувся. І одразу риба пішла.
Угу.
<laughs> Це да, Дмитро. Пліточка. Іди, клади її в садок. <laughs> Що таке? Руки не хочеш мити? Давай, таранька. Візьмемо, якщо Дмитро збирає, будемо складати. Так, пливи, другою будеш. Рибьошка. О, дивіться, друзяки, Дмитро, який дуплетик хапанув. Плотвічка. Ще одна плотвічка, це на пружинку. Ми вже тут експериментуємо з оснащеннями. І дивіться, яке круте оснащення Дмитро виловив. Тройник.
А, це теж був?
Ось така фігня. І ось як вони рибачать, ці уроди. Вертлюжок. Ось чіпляється.
Це ж твій.
<laughs> Ну цей урод. Коротше, ось так вони <laughs> чіпляють, закидають і потім смикають. Цим тройником рибу багрять. Ну що, Дмитро, вітаю тебе з дуплетом. Забирай рибу, забирай в карман. В карман. <laughs> От. Це ми викидаємо. І зараз якраз перезакидаємо всі вудки, експериментуємо з оснащеннями. Загодувались ще раз. І, коротше, чекаємо, чекаємо. Опа. Закинув щось тут. Пікає. Ну нічого, будемо ждати.
Таке ощущення, що нема. А, хоча ні, є, може хтось.
Маленький
Може плітка засіла, зараз побачу.
Маленький карась.
Ні, карасик вряд. Ні, хтось є, дригається. <clears throat> Є. Опачки. О, на пружину. Така малесенька, малесенька плітка. Додому, та йомаю, наскільки можна? Обгадила мене. Тільки руки помив. <laughs> Нічого, бачите, пружина працює, зараз замішав зовсім іншу прикормку. Ну так ось, не договорив, мені зателефонували. Коротше, ось мішанув прикормочки. Це REALFISH карась часник. Дістав опариш, він у мене тут уже весь майже окуклився, там хробак, кукуруза, з пуфіків насипав. І, коротше, зараз спробуємо на пружинку ловить, бо на горох мовчить. О, Діма, це для мене, да? Це для мене покльовка. Тільки перезакинув. Ну і вроді хтось є. Хоча не знаю. Бачите, на пружину ловиться, а на горох щось тише цього разу. Рибка не відзивається.
Да.
Хоча ще не вечір. А, зійшла.
А, що було?
Да, зійшла. Та була, ну, дригалась, видно було по спінінгу. По спінінгу, кажу, по фідеру. Але зійшла негодяйка, прям тут десь. Ну, нічого, бачите, таке оснащення. Дві пружинки, два гачка. В минулих роках на них бомбив карасів, кого тільки не ловив. На ці пружини. Зараз, бачите, вони також виручають, виручають. Будемо далі впиратись, половим. Вже 12 годин дня, обід. Так що побачимо. Ну, почекаємо. Почекаємо, погодуємо, повпираємося. Думаю, щось вийде. Хоча вже вийшло, виїхали. Розвіялись на природу, рибку спіймали. А там побачимо. В принципі, я вже і так задоволений. Напевно, зараз у нас буде таке, як похолодання. Треба буде почекати якусь недільку. Бо, ну реально, було тепло 20 градусів, 25, декілька днів прям, ну тепло, там 18, от дивіться, тільки закинув. Покльовка з льоту, з льоту, з льоту, з льоту, з льоту, щось клює. Щось там <laughs> засіло. Тільки закинув. <laughs> Ставлю, бачу, дригається. Ну, коротше, говорю, був у нас минулий тиждень дуже теплий, а наступний тиждень буде дуже холодний. Там до 8 градусів.
Тож, думаю, рибка зараз їй трішечки приб'ється, погода і ловиться особо не буде. О, дивіться, що щось покрупніше взяло. Головне, щоб не зійшла, як минуло. Покрупніше. Да? Да. О! Ця побільше. Таку можна і взяти. О, ну коротше, знов не договорив, зателефонували, не дають ловити рибу. <laughs> Спрацювало три опариші, взяла плітка. Плітку вже закинув в садок. Зараз знов піднаживляюсь. Погнали. О! На флет, друзі, якась покльовка. Щось пікнуло. Ну-ка, давайте підсікати. О, хтось є. Хтось є. Ух, так важковато прям. Зачеп якийсь. Якийсь зачеп був. Блін, і що, зійшло? Після цього зачепу. Все як завжди, коротше. Чи ні, чи є рибка, може. <laughs> Є рибка. На флет та сама штука. Мілка тарань. І бачите, блін, дивно якось. Минулий раз ловилась крупна тарань. На ті самі вудки, на цьому самому місці. А цього разу мілка тарань. <laughs> І крупної взагалі не видно даже. Не прокльовує. Ну, що зробити? Зараз флет назад відправимо. І он я корм якраз ще вирішив зараз. То загодуємо вже весь. Ну і ще посидимо, трішки половимо. Довго затримуватися не будемо, так як, в принципі, сенсу сидіти я не бачу. Якби сазанчик був, він би вже прокльовував. І карась. А так тільки мілка тарань. Поки що в середині березня якось так. Нічого, ми не засмучуємося. Виїхали на природу. І це дуже-дуже круто. Так що все, флет назад і годуємося. Ось так флетик зарядив. Горошок з пуфіком. І в воду.
Не знаю зараз. Коропець пасивний. Я хочу, може, на наступному тижні вже поїду, спробую відкрити короповий сезон на одній водоймі наші. Взяти два своїх короповичка, на них поставити флет. І з ночівлею посидіть, спробувати вимучити коробчука, може амурчика. Хоча для амура трошки рановато, ну це таке діло. Там побачимо, як воно буде. Поки що хочеться попасти на Дністрі на цей хід сазана, коли карась вже почне брати. А потім вже почнемо собі стабільно їздити, ловити. Так що, якось так. Хоппачки. Дмитро тяне наступну. О! Та диви, та це вже ну, на тарань схоже, да?
Це вже, да.
Це перша у нас така.
Це вже рівень.
<laughs> Ну покажи в руки. О, і на що, на пуфік, да? А на який колір?
А що було нижнє?
А, пуфік був, не пам'ятаю який. О!
Ну?
Це вже така хорошенька таранечка.
Да.
Піде. Ну.
Це вже щось.
Дімон красавчик. А? Краса. О! Фу-фу-фу. Оце, народ, напевно, на сьогодні остання рибка. Щось ми сидим, сидим, воно не клює. Та й ми вже вирішимо потихеньку збиратися. Пливи давай додому, малявка. Та й вже цей фідер зберем. В принципі, рибалка, як на мене, вийшла цікавенька. Так що все, будемо потихеньку все збирати. Загрузились, повна машина, всі речі склали, вудки зібрали, сміття також з собою в багажнику. Так що все, друзі, будемо завершувати рибалку і їхати додому. Так що будемо завершувати на такій ноті. Сподіваюсь, що вам це відео було цікаве. Воно хоч і не багато рибне, але рибку все ж таки ми спіймали. Гарно провели час на природі. Мені це дуже сподобалось. Сподіваюсь, що вам Також наступного разу постараюсь вже виїхати і нормально прям половити рибу. Буду шукати, як я вам казав, старатись, можливо, на поплавочок, а там буде видно. Ви підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, та слідкуйте за мною в соцмережах. Усюди підписуйтесь, дивіться, думаю, вам це буде цікаво. А на цьому все. З вами був, як завжди, я, Стас, YouTube канал Fisherman 15. Дмитро сидить в машині, він щось прихворів, йому погано. Та й сидить, сидить, кумариться. Ну, все, друзі, всім па-па, до зустрічі у нових відео. Побачимося ще.